Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні в більшості, напевно, поговоримо про вчорашній візит американських і британських чиновників до е, Києва напередодні. У соцмережах я вже прочитав дуже багато повідомлень від киян. А просили пана Блінкена приїжджати частіше до Києва, бо коли приїжджають, то немає тривог, вони можуть виспатися. Але сьогодні будемо говорити про результати такого приїзду публічні, можливо, за зачиненими дверима щось було. Ось з нами Євген Магда, директор Інституту світової політики. Добрий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете в будні дев'ята п'ятнадцять, радіо еф ем Галичина, це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі еф ем Галичина. Все дуже легко запам'ятати. Мабуть, розпочнемо з того, чого українці так довго чекали і чого не почули. Дозвіл бити американською зброєю, далекобійною, наприклад. Та публічно про це не оголосили, в соцмережі X не написали, але і тут в голові думки, а що це Блінкен і Леммі просто так тряслися в поїзді кілька годин, щоб оголосити пакет допомоги. Я не знецінюю пакети допомоги, які нам дають, та? Але зазвичай ну, люди такого рівня не їдуть просто так говорити про пакет допомоги. Можливо, а, збудуться оці чутки, які зараз поширюють в медіа, і завтра ми все ж таки почуємо з Вашингтона а, про цей дозвіл бити далекобійною зброєю. Як ви думаєте?
Такий сценарій цілком вірогідний, оскільки завтра в Вашингтоні зустрічаються Джозеф Байден і Кір Стармер, прем'єр Британії. Тут була помилка в перекладі про те, що буде там і Володимир Зеленський, але Володимир Зеленський має бути пізніше, коли він вирушить на сесію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка щоосені проходить в Нью-Йорку, і після цього він, очевидно, відвідає і Білий дім для того, щоб поговорити з Джозефом Байденом. Я особисто вбачаю дещо інший зв'язок е, в тому, що відбувається. Тобто адміністрація Джозефа Байдена, вона інформаційно демонструє високу готовність до того, щоб е, начебто дати цей дозвіл. Тобто вона викликає, наприклад, значне обурення в Кремлі, тобто там вже пішли відповідні заяви про те, що британські та американські керівники зовнішньополітичних відомств були в Україні для того, щоб такий дозвіл дати, але виникає питання, чого ж вони тоді не привезли з собою зоряну піхоту, зірку смерті та інші атриб... голлівудські атрибути. Насправді це не голлівудські атрибути, це реалполітик, це треба абсолютно чітко розуміти, і на в цій реалполітик е, Сполучені Штати грають з огляду на свої власні інтереси. На моє переконання, для Сполучених Штатів немає впевненості в тому, що у них є глобальний інтерес у поразці і, відповідно, подальшому розпаді Росії. Чому так? Тому що я е, йду за певними історичними аналогіями, коли вихід з Першої світової війни і поразка, ну, власне, лютнева революція і подальший розвиток подій, розвал фронту, е, він е, призвів і до розпаду Російської імперії, яку потім більшовики силою об'єднали в форматі Радянського Союзу, проголошеного наприкінці двадцять другого року, але де-факто утвореного вже в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Для Сполучених Штатів такий сценарій розвитку подій, на мою думку, є неочевидним, тому що вони відчувають м, певне занепокоєння з приводу того, що якщо буде розпад Росії, то зауральська частина Росії відійде під вплив Китаю, і тоді Китай доволі швидко стане економікою номер один в світі. Тому ми маємо розуміти, що є певна логіка у Сполучених Штатів, але з нашого боку ми маємо докладати зусиль для того, щоб пояснювати, чому Росія, як остання імперія світу, має бути зруйнована. Це насправді закони історичного розвитку. І Сполучені Штати, країна, яка сама постала у боротьбі з Британською імперією, як е, її е, північноамериканські колонії свого часу, вони мають краще нас розуміти. Але для цього треба, на мою думку, позиціонувати українську війну проти Росії як війну за незалежність, як війну антиколоніальну, як прагнення зруйнувати остаточно Радянський Союз. Тобто ми маємо говорити в риториці і понятійному апараті, який є зрозумілим для наших партнерів. Якщо ми цього не будемо робити, то нам буде, на мою думку, надзвичайно, просто неймовірно складно це донести до них.
А Росія і США могли домовитися? Я зараз поясню, що я маю на увазі, тому що я два дні тому спілкувався з військовим і кажу, ну дивися, ходять такі чутки, що от приїжджають чиновники, скажуть зараз, що дають дозвіл на дозвіл бити далекобійною зброєю. І мені військовий каже, ну, напевно, вже росіяни перевезли всі оці свої літаки, та вже нема по чому бити, та й дають дозвіл. Така своєрідна зрада-зрадонька зараз поширюється серед людей, тому я вас і питаю, чи могли якось, наприклад, домовитися, ми от зараз відтягуємо трошки, ви в той час собі ті літаки всі трошки перебазуйте десь в якесь інше місце, щоб наші ті далекобійні ракети не досягли. Таке може бути?
Ні, не може, тому що я думаю, що цілей в сфері досягнення і ATACMS, і е, Smart Shadow достатньо багато, і відповідно тому е, Тут Storm Shadow, вибачте.
Угу. Достатньо.
Тому, відповідно, досягнути цих цілей можна дуже, дуже і дуже багато. Ну, давайте скажемо чесно, що я думаю, що Україна, наприклад, би виграла, якби під час саміту Кримської платформи Україна політично виграла, було б завдано удару по Керченському мосту. Але цього не сталося. Ну, очевидно, що у військових є свої резони, не лише політичні, і про це треба достатньо чітко розуміти, але в будь-якому випадку е, я не думаю, що є прямий зв'язок. Мене більше м, напружує те, яка риторика у Білого дому, у Пентагону, тобто його офіційних речників, які то нам розповідали про те, що в Україні немає достатньої кількості пілотів для того, щоб опанувати еф шістнадцять, то розповідали про, перед тим, що у України немає достатньої кількості військових для того, щоб опанувати З Р К «Петріот». Але я не думаю, що якість української освіти є кардинально критично нижчою за якість американської освіти, у всякому разі на рівні середньої школи і на рівні загального, загального, так би мовити, зрізу знань. Тому те, що нам розповідають, це, на жаль, фактично є геополітичне ухилянство. Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб створювати ситуацію, за якої їм доведеться відправляти в Європу не лише військову техніку і гроші Україні, але й відправляти військову техніку і своїх солдат на територію країн європейських союзників по НАТО. І ми маємо пояснити Сполученим Штатам якомога більш переконливо, що, підтримуючи Україну, вони цей процес надсилання такої зброї відтягують, а не наближають. Тому що Путін не збирається зупинятися. І, власне, російський істеблішмент, ну там побутує часом думка, не буде Путіна, все припиниться. Це дуже, я б сказав, сміливе і самовпевнене припущення, тому що весь російський істеблішмент просякнутий цією заразою імперською, прагненням вирішувати питання за рахунок України, за рахунок інших держав. І нічого, цей дух такого пострадянського реваншизму, він присутній. Таке враження, що їх Сталін окурює своєю трубкою, яку він палив протягом практично всього життя. І, відповідно, оцей дим, він в'їдається в їхні мізки.
Олаф Шольц цього тижня активізувався, хоче бачити Росію на наступному саміті миру. Про присутність росіян вже давно говорили, але щоб мир не був продиктованим. Ви вірите в те, що Росія, якщо її запросять, скажуть повернутися до кордонів дев'яносто першого року, Росія через тиждень це зробить?
По-перше, в активізації Олафа Шольца є багато особливостей. Тобто, мені здається, що є речі, які він дійс, про які він дійсно говорить, а є речі, яку, які йому, власне, приписують. Тобто, я, до речі, згоден з Володимиром Зеленським, який висловив сумніви з, з приводу існування мирного плану Олафа Шольца. Цей мирний план на сьогоднішній момент ніхто толком не бачив і ніхто не може толком сказати, існує він чи ні. Це раз. Друге, на сьогоднішній момент ми можемо спостерігати за тим, що Шольц, я думаю, набагато більш занепокоєний ситуацією всередині Німеччини, тому що там наближаються ще земельні вибори у землі Бранденбург, де е, соціал-демократи, а Шольц представляє ес де пе ен, можуть зазнати чергової поразки, і тоді постане питання взагалі про існування коаліції за рік до виборів до Бундестагу. І чи піде він до, на дострокові вибори, такі голоси вже лунають всередині Німеччини. Для Шольца, який, до речі, в попередньому уряді Меркель був міністром фінансів, і тоді була широка коаліція ес де пе ен і ха де ес, ха ес ес, я думаю, для нього цей сценарій, ну, м'яко кажучи, неприйнятний. Тому давайте ми будемо реалістами, і ми будемо виходити з того, що Німеччина зацікавлена насамперед в тому, щоб залишатися економікою номер один, але ідеологічно, економікою номер один Європи, але ідеологічно е, розпалювати якісь е, агресивні наміри вона навряд чи зможе. І плюс вона навряд чи зможе досягнути успіху у питанні просування будь-яких мирних планів. Ну, дивіться, е- наприклад, існують, так би мовити, традиційні, якщо хочете, політичні ревнощі польських політиків до України з приводу начебто контактів залаштункових, які існують між Києвом та Берліном. І вони не зникають навіть після приходу до влади Олафа Шоль, вибачте, Дональда Туска. І, відповідно, ми, я думаю, маємо говорити про те, що нам потрібно на сьогоднішній момент орієнтувати, що існує мирний план Володимира Зеленського, і ми маємо відштовхувати саме від нього. Перевага України полягає в тому, що вона запропонувала такий мирний план, і наші союзники, вони повинні з ним рахуватися. Інакше виникає питання про ті цінності, про які вони дуже багато говорять, про права людини, про суверенітет, про неприпущ...
Угу.
неприпустимість агресії в сучасному світі. Якщо вони ці цінності дійсно реально підтримують, то вони мають підтримувати і Україну, яка стала жертвою агресії. Як все інше даруйте, це вже від лукавого.
Угу. І наостанок давайте швиденько пробіжимося а, по дебатах, по дебатах, які були напередодні в Сполучених Штатах Америки. Ну, кажуть, що Камала трималася сильніше, ніж Джо Байден минулого разу з Дональдом Трампом. Ось, але я пригадую, що коли були дебати Клінтон і а, Трампа, то там Клінтон теж випереджала по дебатах свого опонента, але в кріслі президента ми побачили Дональда. А, ваші думки, якщо так спрогнозувати листопад місяць, та чи має Камала Гарріс шанси все ж таки перемогти Трампа, чи історія може повторитися шістнадцятого року?
Я вважаю, що Камала Гарріс і команда е- демократів зробила серйозну роботу над помилками і з приводу кампанії е, Гіларі Клінтон, і з приводу взагалі позиціонування стосовно Дональда Трампа. І вона під час дебатів цих показала, що заміна її, е, тобто те, що Джозеф Байден поступився її місцем в президентській кампанії, вона була правильна, вона була обґрунтована і вона має під собою логічні підстави. Е, Для Трампа це несподіваний, ну не те, не те, що несподіваний, але все-таки це крок, який змушує його е, змінювати свою тактику, а для людини, для якої це вже третя президентська кампанія поспіль, змінювати свій, ну, свої наративи це достатньо складно. Плюс, ну, я так бачу, що станом на сьогодні е, пані Гарріс для Дональда Трампа стала незручним супротивником, і, відповідно, вона е, у всякому разі продемонструвала, що є гідною суперницею. Але е, я застеріг би тільки від одного, від того, щоб ми розглядали результати дебатів як е, проекцію на президентські вибори.
Мгм.
Ще понад два місяці, і за цей час, я думаю, обидві команди кандидатів будуть докладати чимало зусиль для перемоги.
Ну і, мабуть, я вчора вроді переглядав, не пам'ятаю, чи це сі ен ен, чи хто це проаналізував, що більше тридцяти разів Трамп вроді збрехав, та Гарріс неправду сказала вроді один раз. А коли ми спілкувалися з людьми з, зі Сполучених Штатів, то вони казали, що для американців це має такий значний вплив, оця правда, щоб на дебатах кандидат був максимально чесним і не брехав. А, як ви думаєте, оця брехня?
Я, я, я думаю, що для е, базового електорату Трампа е, його поведінка, вона є завжди прийнятною.
Угу.
Але сьогодні обидва кандидати борються за тих, хто на сьогоднішній момент ще не визначився. І тому це буде дійсно цікава і напружена боротьба надалі.
Дякую, Євген Магда, директор Інституту світової політики, сьогодні був з нами. Ми говорили от щойно і про дебати в Сполучених Штатах Америки, і про приїзд чиновників американських, британських до Києва. Очікуємо результати. Завтра, можливо, почуємо щось цікаве для України. Нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні, дев'ята п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина. Це прямий етер. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось з вами і побачимось.